Вітаю, шановні учні шостого класу. Тема сьогоднішнього уроку – зародження цивілізації в Давній Греції, мінойська культура. Перш ніж розпочнемо е, вивчення цієї теми, хочу вам нагадати, що е, грецька цивілізація розвивалась на Балканському півострові, ось він перед вами, а також на островах Егейського, Критського і Іонічного морів і узбережжя Малої Азії. Все це разом взяте і є грецька цивілізація. А сьогодні ми розпочнемо з дуже цікавої теми, теми, яка пов'язана зі стародавніми міфами. Тема присвячена одній із найдавніших, а точніше можна сказати, найстарішій цивілізації Європи, яка виникла на острові Крит, тому назва Критська цивілізація, але і одночасно її прийнято називати і вважати як Мінойська цивілізація. Чому вона мінойська, ми з вами визначимо під час вивчення цієї теми. Уважно дивимось карту. Перед вами острів Крит, найбільший серед усіх островів, саме тут в третьому-другому тисячолітті до нашої ери і зароджується найдавніша цивілізація на території Європи. Що таке цивілізація, ви чудово знаєте, знаєте ознаки цивілізації. І ми з вами деякі цивілізації стародавнього світу вже вивчили, тому я вам їх хочу нагадати. Це і Єгипет, це і Месопотамія або Дворіччя, це і Індія, це і Китай. І сьогодні будемо говорити про мінойську цивілізацію. Мінойська цивілізація, звертаю вашу увагу на третю назву, яка з'являється – палацова цивілізація. Чому палацова? А справа в тому, що центрами мінойської цивілізації були міста, які сформувалися навколо палаців. Тому вона палацова. І найбільші серед усіх палаців – це палаци у місті Кносс, Фест, Закраст і Малія. Перед вами фотографії, чотири фотографії, на яких зображені сучасні археологічні розкопки, а також знахідки, те, що дійшло до нашого часу, те, що залишилося від цих грандіозних палацових споруд.
Так. Ну, можливо, ми б ніколи б не дізналися про а, Мінойську палацову цивілізацію, хто там жив, хто там правив, якби не видатний англійський вчений Артур Еванс. Саме він у тисяча дев'ятисотому році розкопав на острові Крит великий палац критського царя, збудований у місті Кносі. Цього легендарного царя звали Мінос. Він правив островом Кріт, від його імені і називається Критська цивілізація, Мінойська цивілізація. І вважають, що Мінойська цивілізація проіснувала з три тисячі п'ятисотого по тисяча сто десятий рік до нашої ери. Мінойська палацова цивілізація пов'язана з ім'ям легендарного царя Міноса, лабіринтом і міфом про Мінотавра. Я сподіваюся, що цей міф вам знайомий. Ви чудово знаєте про ті події, які відбувалися в підземній частині лабіринта, коли царевич Тесей вів боротьбу проти оцього страшного чудовиська Мінотавра з бичачою головою, з тулубом, наче людини, і з кінцівками, як не у людини, і врешті-решт переміг. Ви пам'ятаєте з міфів стародавньої Греції про чарівну нитку царівни Аріадни, яка дала Тесею, щоб він міг вийти з цього лабіринта. І з Мінойською палацовою цивілізацією також пов'язаний ще один міф, міф про Дедала і Ікара. І от саме Дедал і побудував оцей знаменитий лабіринт, оцей палац, де в підземній частині цар Мінос ховав оце, оцю страхолюдину. На каналі YouTube є фільм, присвячений Мінойській палацовій цивілізації. Будь ласка, заходьте, дивіться, розширяйте свої знання, отримуйте нові додаткові знання, а ми з вами рухаємось далі. Перед вами фотографія Артура Еванса. Ось перед вами легендарний англійський археолог, який розкопав і довів всьому світу, що лабіринт як палац дійсно існував, що міфи частково є правдивими. Подивіться, будь ласка, це фотографії того, що було знайдено під час розкопок, і Давайте тут подивимось. Ось так виглядав палац царя Міноса, знаменитий лабіринт. Під фотографією вміщено посилання. Можете подивитись за посиланням невеличку відеоінформацію, присвячену саме лабіринту. Той, хто туди входив, той не мав жодної надії звідти вийти. Так казали в давнину. Адже ходів було дуже велика кількість, можна було заблукати, заплутатись, і не випадково Аріадна дала Тесею клубок з нитками для того, щоб він зміг знайти вихід з цього палацу. Ну і перед вами деякі малюночки. Це реконструкція зовнішнього вигляду лабіринта, так він виглядав. Я звертаю вашу увагу над входом до палаца скульптурна така композиція, зображення голови бика. Ну, бик на острові Кріт був священною твариною, йому вклонялися, і не випадково він був зображений тут. Подивіться, як виглядали всередині приміщення, підлога з мармура, численна мозаїка, яка вкривала стелі і е, стіни. Знаменитий червоний тронний зал, перед вами трон царя Міноса. Червоний колір – це е, колір королів, царів, імператорів, тобто верховної влади. Численні фрески на стінах, знаменита фреска «Дільфіни». Дільфіни. Ну і не випадково дільфіни, тому що острів Крит з усіх е, боків омивається морями, адже він острів, і саме з його розташуванням і пов'язані заняття місцевого населення. В першу чергу це рибна ловля і е, численні, скажімо так, морські експедиції, пов'язані з торгівельними операціями. Стародавні греки, в тому числі ті, які проживали на острові Кріт, мали торгівельний флот, е, кораблі, на яких вони здійснювали торгівельні подорожі в інші країни. Крім е, занять, які пов'язані з морем, мінойці, жителі острова Кріт, займалися землеробством і скотарством.
В їх раціоні важливу роль відігравали, в першу чергу, продукти харчування. На Криті було дуже мало корисних копалин, тому морська торгівля приносила величезний дохід, особливо дохід від продажу таких товарів, як шафран, він перед вами, бронза, бронза. І також мінойці виготовляли різноманітні ремісничі вироби, в першу чергу керамічний посуд, який продавали в інші країни. Торгівельні зв'язки мінойської цивілізації перед вами відображені на цій карті. Подивіться, будь ласка, що привозили на острів Крит. Бачите, з Іспанії мідь і олово, з Кіпра мідь везли. А далі е, з Єгипта золото, алебастр, слонову кістку, але одночасно з Криту везли на продаж кераміку, ми зараз з нею будемо знайомитись, металеві вироби, маслинову олію, тканини, а, і отой самий знаменитий шафран, який я вам показувала. А ось і кераміка. А що ж таке кераміка? Кераміка – це в першу чергу глина, опечена глина. А, керамічні е, вироби потім фарбувалися і е, на них наносились численні візерунки. Ну, оскільки Крит – це морська держава, то головна тематика керамічних виробів була пов'язана з морем. Ось ви бачите численні риби, бачите численні мушлі. Подивіться, будь ласка, які різноманітні форми цих керамічних виробів, які вони е, чудові, незважаючи на те, що їм багато, багато тисяч років. Ось ще один доказ того, що е, морська тематика є головною тематикою для керамічного посуду. Знаменита ваза осьміног. Ось вона перед вами. Так. Ну і на цих керамічних виробах іноді зустрічаються ось такі малюночки, за допомогою яких ми з вами можемо ознайомитись з тими видами ремесел, які були характерні для жителів острова Крит. Вони займалися, жінки, і ткали, виготовляли одяг, ювелірні прикраси, виготовляли знаряддя праці. Ось, будь ласка, подивіться сцени, на яких зображена морська торгівля або рибальство.
Ну і знаменита фреска, яка прикрашала одну із стін е, лабіринту. Головним героєм є бик. Е, Мінойці вірили в богиню сонця, яка зображувалась ними, як правило, з протягнутими вгору руками, і бик був священною твариною. Його дуже часто зображували на предметах мистецтва, предметах побуту. Я вам показувала зображення бичачої голови над входом до лабіринта. І ось перед вами фреска. На цій фресці зображена спортивна розвага, яка була характерна для населення мінойців, або акробат, так іноді ще називають цю фреску. Основне, головне завдання цієї спортивної розваги полягало в тому, щоб зробити сальто через усю довжину спини бика. Ви бачите, що одна людина страхує бика, тримає його за роги, в той час, як акробат виконує сальто. Ну, Артур Еванс, який розкопав Мінойський палац і вперше побачив цю фреску, дуже зацікавився, як це можливо зробити. Він навіть поїхав в Іспанію за консультацією в іспанських тореадорів, які йому сказали, що практично зробити це неможливо, тому що, ну, бик не може стояти спокійно, він весь час рухається, і один невірний рух з боку акробата може призвести до е, трагічного випадку. Ну, все ж таки, таке зображення на фресці є, вочевидь, воно так і було, вочевидь, це зображення дійсно реалістичне і відповідає реаліям. Ось вона, богиня сонця, яка тримала в своїх руках зміїв. І ось якраз оці спортивні змагання, це вже сучасний малюнок, але він відображає сутність цього змагання. Бачите, потрібно було зробити сальто через всю спину бика. Базальтова голова бика – це рітон для вина, тобто це сосуд для вина. І я хочу, щоб ви звернули увагу на ось цей диск. Це мінойське письмо. Мінойці мали власну мову. Причому у мінойців було лінейне письмо А і лінейне письмо Б. Так от, лінейне письмо А вдалося розшифрувати, а лінейне письмо Б – ні. Ось воно перед вами.
На острові Кріт є чудовий музей, музей у місті Іракліон, в якому експозиція складається з більшості тих предметів, які були знайдені, знайдені в результаті археологічних розкопок. Тут і золоті прикраси, тут якраз і е, оці статуетки богиня зі зміями, відома фреска «Принц з ліліями», відреставрована. Тут і численна мінойська кераміка. Подивіться, будь ласка, на розміри цих сосудів. Вони призначалися для того, щоб в них перевозити або пшеницю, або оливкове масло. Якщо тоненьке горло, то це для вина. Подивіться, будь ласка, на ці керамічні е, сосуди. Ось перед вами цілий зал кераміки і якраз оцей знаменитий фетський диск, на якому показано лінейне письмо. Ось, будь ласка, подивіться, це фреска «Принц», а це кулачні, кулачні бійці. Музикознавці, культурологи вважають, що національний танець стародавньої Греції і Греції сучасної сіртаки зародився саме на острові Крит. Давайте послухаємо, як він звучить. Він дуже популярний і зараз. Ну і ось перед вами глиняні такі статуетки. Вчені вважають, що ця групова композиція – це якраз відображення танцю сіртаки. Так. Високого рівня досягла критська мінойська цивілізація, одначе в тисяча чотириста п'ятдесятому році до нашої ери більшість палаців і поселень острова Криту було зруйновано. Тут існує декілька версій. Чому ця цивілізація припинила своє існування? Одні вчені вважають, що на острові Санторін вибухнув вулкан, в результаті спричинилась величезна хвиля, яка знищила Мінойський флот, зруйнувала прибережні поселення, сільськогосподарські землі були затоплені і вкриті шаром вулканічного пеплу.
Цією природним, цією природним катаклізмом скористалися інші народи, які добре знали про багатство і про розвиток острова Крита. Вони завоювали цей острів, і мінойська цивілізація остаточно занепала. Вона відродиться потім. Тут будуть жити люди, будуть розвивати господарство, але того високого рівня, який був саме в перші століття її зародження і розвитку, вже не буде. Ваше домашнє завдання. І так, працюємо над параграфом двадцять сім «Мінойська цивілізація та Ахейська Греція». І вам необхідно, використовуючи перелік даних, заповнити за цими питаннями ось таку табличку. Вибрати з переліку даних те, що має відношення до мінойської цивілізації, вписати, і те, що має відношення до ахейської або мікенської палацової цивілізації. А я на цьому свій урок закінчую. Всього вам найкращого і до побачення!